Дівчата, я заздалегідь підготувалась і підібрала для вас образи. Юліана, у мене для тебе спеціальний костюм в африканському стилі.
Я так і знала.
Це для тебе.
Дякую.
Настя, я підібрала для тебе такий образ зміїна.
Ти думаєш, що я змія?
Ну, подивимось.
Настя, ти кобра.
Ну, дивіться, щоб не задушила вас тут всіх. Дякую.
Слава, на жаль, для тебе нічого немає.
Я думаю, що коли твій бізнес буде зростати, в тебе буде 2XS.
Це добре, що в неї немає мого розміру, бо я б таке не наділа.
Як тобі?
Вау, ефект просто <laughs> супер.
Я вважаю, що цей костюм додав мені 20 років досвіду. Іра вирішила зробити мене посміховиськом. Я таке раніше тільки бачила у Єгипті на бабусях.
Юліана виглядала, начебто вона вийшла семечки продавати.
Ір, скільки коштує такий костюм? Можливо, я куплю його для своєї бабусі.
Ціна для бабусі також 1600 гривень.
Там, де я вдягаюся, немає одягу в такому стилі, з такими цінами.
Я не ображаюсь на людей, які хочуть мене вколоти, тому що я знаю, які жінки в мене купують цей одяг. Це достойні жінки.
А я в цій сукні показала своє нутро. Воно було на мене трішки великувате, але мені сподобалось.
А скільки ти з цього заробляєш?
Від 2000 доларів. Якщо це зима, то це намного більше, бо костюми дорожче коштують.
Ну, Нормана заробляє, може і мені почати шмотками підторговувати.
Ір, скажи, будь ласка, ти завжди займалася власною справою і яка в тебе освіта?
А у мене вища освіта по спеціальності бухгалтерський облік. Я народилась в місті Ізюм, але в 16 років я поїхала в Донецьк. В Донецьку я виросла до старшого менеджера великої компанії з продажу кабеля та дротів. Я дуже гарно заробляла. Але коли почалась війна, у 2014 році ми з родиною виїхали з Донецька, і я залишилася без нічого. Ми повернулися в Ізюм, я не знала, чим мені займатися. І я прийшла до того, що я буду займатися жіночим одягом. Після родів набрала вагу і ходила по магазинам і не змогла нічого для себе знайти на свій розмір.
І одного разу на ринку я натрапила на турецькі речі і побачила, що там є мої розміри, і мені дуже сподобалось. Я у них зробила першу закупку на $500, почала на собі показувати це всі речі, виставляти в соціальні мережі. І стався такий вибух, тобто жінки почали цікавитися цим. Я зрозуміла, що мені треба розвиватися в цьому напрямку. Я почала більше і більше привозити, і я відкрила свій магазин в Ізюмі.
Іру це характеризує як людину цілеспрямовану. Вона розуміє, чого вона хоче від життя, і вона не боїться кинути, почати щось нове для себе.
22-го року, коли почалася війна, перша авіабомба, вона влучила саме в будинок, де знаходився мій магазин, і все повністю там зруйнувала. Для мене це було просто як крах. Мене серце просто впало, розірвалося на шматки. Всі ці роки, які я працювала, просто пішло в нікуди. У мого чоловіка був свій бізнес, було виробництво верстатів для меблів. І, на жаль, також його бізнес був повністю під нуль знищений. В один момент ми просто залишилися без нічого. Ми виїхали через тиждень після цих авіанальотів, поїхали з дітьми в Туреччину. І у мене була дуже велика депресія півроку, я плакала дуже, опускалися руки, не хотіла нічого робити зовсім. Я так сиділа-сиділа і побачила, що конкуренти мої вже почали працювати, продавати. Мене це почало підстьобувати, що потрібно вставати, працювати. І тоді я полетіла з Анталії в Стамбул і зробила свою першу закупку після того, як все було знищено.